Мешканці села саме Мархалівки, вони категорично проти реалізації. Ну, взагалі, якби про діалог мова не йде. Їхня єдина вимога – це, будь ласка, покиньте територію ліса державного, який знаходиться впритул до нашого села. Пішов отакий максимальний саботаж, блокування техніки, блокування робітників, пошкодження техніки. Стосовно можливості використання ворогом цієї інформації, так, дійсно така інформація є. В Україні за час незалежності не було побудовано жодного крематорію. Ми чітко розуміємо, що ми повинні показати те, що Україна наслідує європейські стандарти, абсолютно безбар'єрний проект. Не буде сходинок, жодної сходинки, не буде перепадів, реалізовувати об'єкт національного значення не можна, щоб хтось приймав таке рішення одноосібно.
Говорить Київ.
Київ, Київ.
Вітаю, друзі! Мене звати Марина Клим, ви на Каштан News, і це наше інтерв'ю з відомими людьми, з цікавими людьми щодо тем, які цікаві і киянам, і не тільки, мешканцям усієї нашої країни. Сьогодні будемо говорити з Ярославом Старущенко, заступником директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Якраз поговоримо про маніпуляції навколо цього проєктування, навколо побудови цього меморіального комплексу. Будемо розвіювати певні міфи, фейки і, звісно, дізнаватися деталі будівництва. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Ми з вами онлайн зв'язуємося, але в будь-якому разі давайте одразу щодо ситуації навколо комплексу. Що зараз відбувається з комплексом, на якому етапі знаходяться роботи?
Значить, в попередньому році державна установа розробила ескізний проект, яким розділили об'єкт будівництва на черги будівництва для того, щоб пришвидшити реалізацію першої черги і якнайшвидше розпочати поховання наших загиблих героїв. В поточному році ми зробили проектну документацію на першу чергу будівництва Національного військового меморіального комплексу, яка вже буде складатися з двох пускових комплексів. Станом наразі державна установа пройшла державну експертизу проектної документації, отримала позитивний експертний звіт з цієї першої черги, в тому числі кошторисну документацію. Що це значить? Це значить, що державна установа пройшла етап проєктування і вже розпочинає етап підбору підрядників. Це буде підрядник на виконання послуг з виконання робіт, це буде підрядник, який буде здійснювати технічний нагляд за будівництвом, авторський нагляд за будівництвом. Разом з тим, після заключення цих договорів ми звернемося до Державної інспекції архітектури і містобудування для отримання відповідного дозволу на виконання будівельних робіт і відразу розпочнемо такі будівельні роботи. Станом на сьогодні, знову ж таки, для пришвидшення реалізації об'єкту, державною установою розпочато підготовчі роботи на земельній ділянці.
В ці підготовчі роботи входить огородження будівельного майданчика, влаштування тимчасової під'їзної дороги, влаштування будівельного безпосередньо майданчика, там, де буде відстій техніки, складування будівельних матеріалів, а також внесення зелених насаджень. Тобто станом на сьогодні земельна ділянка підготовлена до виконання будівельних робіт, і єдине, що нас тримає, це отримання дозвільних документів на виконання таких робіт.
Так, щодо рішення розташування Національного меморіального кладовища поблизу Мархалівки, так, великого села під Києвом, це спричинило незадоволення громади. Про це багато було розмов, багато публікацій в інтернеті. Люди побоюються отруєння ґрунтових вод, вирубки лісів, забруднення повітря. Чому так важко дійти згоди з мешканцями села, поблизу якого і планується кладовище?
Так, дійсно, ви зазначили, що мешканці села саме Мархалівки, вони категорично проти реалізації цього проекту і взагалі, і мені так здається, що взагалі проти вшанування воїнів на території їхньої, поблизу їхнього села. Чому важко побудувати діалог? Тому що, ну, взагалі, якби про діалог мова не йде. Справа в тому, що, наскільки я розумію, діалог – це претензії двох сторін, які якимось чином знаходять консенсусне рішення для вирішення якоїсь проблеми. Станом наразі між державною установою, між центральними органами виконавчої влади, між іншими інститутами немає взагалі діалогу з мешканцями Мархалівки, тому що їхня єдина вимога – це, будь ласка, покиньте територію ліса державного, який знаходиться впритул до нашого села. Тобто ніяка комунікація будується, але єдиною вимогою – це змінити земельну ділянку. Тобто ми на такий крок піти не можемо, і відповідно з цього от ми маємо те, що маємо.
Ну, те, що ви кажете, що вони взагалі проти вшанування пам'яті воїнів, це, ну, ваша думка, так?
На території всього лісу.
Але вони проти саме на території лісу.
Я говорю про територію всього лісу.
Але чому це непорозуміння? Тому, власне ж, проєкт ще був там у 23-му році, почалось обговорення, і 8 грудня Верховна Рада ухвалила. Чому? Ну, тобто, це ж має бути якась певна до того робота, так? Превентивна розмова з громадянами.
Так, але тоді це нікого не цікаво, мешканці Мархалівки про це прекрасно знали, як ми вже знаємо зараз, і були проведені наради на базі Київської обласної військової адміністрації з залученням голів ОТГ. Це все було доведено, але тоді це нікого не цікавило, а власне після того, як ми почали виконувати підготовчі роботи, пішов отакий максимальний саботаж, причому настільки грубий, що це було прям блокування техніки, блокування робітників, пошкодження техніки, тобто були розкидані такі спеціальні їжаки для того, щоб були порізані колеса. Тобто було максимальна протидія для реалізації цього об'єкта, і паралельно мешканці звертаються в суди, максимально шукають всі можливості, щоб заблокувати будь-яким чином реалізацію цього об'єкту.
Ну а є, можливо, розуміння, хто або що їх штовхає до таких протестів?
Їх штовхає, прямо кажучи, небажання розміщувати національне військове меморіальне кладовище в цьому лісі. Це от їхнє одне бажання – не розміщувати кладовище в цьому лісі. Більше ніяких побажань у них немає.
Також у Гатному так були місцеві протести. Як ви думаєте, от взагалі чим і як цим може скористатися і ворог в тому числі?
Про протести в Гатному я вперше чую, наскільки я розумію, таких протестів не було. Кладовище знаходиться в Гатненській об'єднаній територіальній громаді. Це якраз територіальна громада межує з Глевахівською об'єднаною територіальною громадою, де, власне, і знаходиться село Мархалівка. Тобто мешканці Гатненської об'єднаної територіальної громади ніяких протестів не влаштовували. Виключно протидія йде зі сторони Мархалівської громади, яка входить в Глевахівську об'єднану територіальну громаду.
Угу.
Стосовно можливості використання ворогом цієї інформації, так, дійсно така інформація є, і спочатку навіть були такі думки у громадськості, що дійсно це взагалі російський спутник і необхідність зірвати реалізацію такого потрібного станом на сьогодні для України об'єкту може бути і за вказівкою з Запорєбріка, як кажуть, але ця інформація не знайшла підтвердження, ми її просто знаємо як інформацію, але те, що ворог може використати цю інформацію, безумовно так, і держава Україна від цього тільки постраждає.
Людей хвилює те, що буде, можливо, там забруднення повітря від крематорію, ґрунтові води через поховання, нерозуміння, для чого там готель, ресторан. Що змінилося з тих часів? Чи вдалося вплинути або якось розвіяти ці думки, міфи?
Дивіться, для цього було проведено цілий ряд комунікаційних рамок, були проведені круглі столи, були проведені прес-конференції на базі Укрінформу. Це все було донесено, тобто адекватні люди все прекрасно розуміють. А людина, яка не хоче чути відповіді, вона й не прислухається. Вона задає питання, коли вона чує відповідь по суті, вона починає задавати друге питання. І це не тільки стосовно працівників державної установи, це стосовно і заступників міністрів, представників, керівників інститутів, які ми привозили туди для того, щоб побудувати комунікацію, побудувати безпосередньо діалог держави, професіоналів, спеціалістів з мешканцями, які проти реалізації цього об'єкту. Але ніхто не хоче нічого чути. Стосовно забруднення ґрунтових вод, так для цього ж і існують в Україні державні санітарні норми, державні будівельні норми, які кратно жорсткіші від тих норм, які ми маємо в Європі, на американському континенті. Наприклад, по європейським нормам місця традиційного поховання розташовують на відстані 100 метрів від компактного проживання людей. В нас в нормах передбачено це 300 метрів.
Разом з тим, кладовище, яке ми реалізуємо, перша черга поховань буде знаходитися до місцевих мешканців понад кілометр. А максимальна шоста черга поховань, яка не зрозуміло, коли буде будуватися і взагалі чи буде вона будуватися, місця традиційних поховань, буде знаходитися на відстані від 350 до 700 метрів. Тобто норми витримані абсолютно всі, в деяких містах навіть кратно.
Окей.
Стосовно забруднення повітря, та ж сама історія. Державними будівельними нормами в Україні визначено розміщення крематорію на відстані 300 метрів. Я нагадаю, що в Україні за час незалежності не було побудовано жодного крематорію. Тобто, по суті, ми зараз користуємося калькою тих радянських норм, які були ще діяли при Радянському Союзі, і ті крематорії, які будували тоді, ви самі розумієте, ступінь очищення тоді і технології, які можна імплементувати сьогодні. Представники Міністерства у справах ветеранів їздили в службове відрядження в країни Балтії для того, щоб подивитися, як там влаштовані крематорії. І я вам скажу, що крематорії в країнах Балтії, в країнах, в Нідерландах, наприклад, вони будуються за 30 метрів від місць проживання. Тобто там ступінь очистки настільки серйозний, що взагалі виходить не дим, а по суті білий пар. І, власне, таке обладнання ми також будемо встановлювати, тому що це буде перший крематорій за часів незалежності України. І ми чітко розуміємо, що ми повинні показати те, що Україна наслідує європейські стандарти, європейські стандарти якості щодо очищення викидів. І, ну, а власне і іншого зараз обладнання і купити тяжко, яке буде працювати не так, як воно працює, наприклад, в Європі. І відстань від крематорія до місць компактного проживання населення становить 1 кілометр. Тобто, ну, про яке забруднення ми говоримо? Можна говорити про що завгодно, але ті твердження потрібно підтверджувати фактами. А факти на нашій стороні станом на сьогодні.
Ну, а давайте розставимо крапки над «і» щодо ресторану і готелю. Для чого це?
Давайте розставимо крапки над «і». Кладовище має статус національного, тобто відвідувачі будуть знаходитись на території кладовища, які фактично проживають на всій території України. І те, що там запроєктований готельний комплекс і ресторан, вони називаються ці споруди так тільки тому так, що державними будівельними нормами визначено, що, наприклад, коли в тебе є місця, де можуть переночувати люди, да, по суті, і там в кожному номері є санвузол, це вже готель, це вже не хостел, це вже готель. Хоч він буде двох, трьох, чотирьохзірковий, але з кожним номером, санвузлом, перепрошую, в номері, це готель. От, власне, для того, щоб чиясь матуся, чиясь дружина з дітками могла приїхати з заходу, з сходу України, Побувати у свого героя і не спішачи там, їдучи на вокзал до комендантської години, або там чекати свого потяга на вокзалі, вона може прийти і переночувати в такому готельному номері. Це буде абсолютно простий готель, тобто без всяких там викрутасів, це буде 3 зірки, але відповідно до діючих державних будівельних норм це вже називається готель. Те саме з рестораном, абсолютно аналогічно.
Угу.
Місця, де можна прийняти їжу, і де є цех холодного, перепрошую, і гарячого приготування їжі, це вже ресторан, не кафе, нічого іншого, це ресторан. І ми знаємо, що українською національною традицією передбачено поминальний обід зразу після поховання, для того, щоб ці поминальні обіди можна було зробити на території НВМК, була запроєктована першочергова їдальня, як вона називалася в проєкті, але за наполяганням державної експертизи її перейменували в ресторатор, і ми маємо цехи приготування їжі. І, власне, тому це є готельно-ресторанний комплекс, який так сильно ріже вухо нашим опонентам.
Ну, це так. Ну, звучить логічно, насправді. Добре, щодо вирубки лісу. Передбачено 267 гектарів лісу, який передбачений двома актами, так, постійного користування. Скільки вже, ну, точніше, скільки буде вироблено лісу? І якщо кількість поховань буде збільшено, то ця кількість вирубки теж збільшиться? Територія?
Є цікаве питання, чому воно має збільшитися, якщо воно пораховано вже до кожної абсолютно споруди могильної, тобто їх більше стати вже не може, 131 тисяча, і там більше не буде нічого. Стосовно лісу, давайте почнемо спочатку. Загальна ділянка, правильно сказав, 267 гектарів, загальна площа двох земельних ділянок. Після того, як ми зробили геологію на стадії ескіз, наша земельна ділянка поділилася умовно на три категорії. Це земельна ділянка, де можна розташувати місця традиційного поховання, тобто рівень ґрунтових вод там задовільний і навіть прогнозний рівень не піднімається вище 2 метрів. Земельна ділянка, де умовно задовільний рівень ґрунтових вод, тобто з водопониженням ми можемо реалізувати місця традиційних поховань. І земельна ділянка, рівень ґрунтових вод, на який будь-який, тобто в рік найвищого стояння, буде більше 2 метрів. Тобто підтоплені, умовно підтоплені і не підтоплені території. От, власне, територія, яка не підтоплена, займає 137 гектарів. От, і, власне, на цій території буде розташований цей меморіальний комплекс. Територія, яка підтоплена, вона якраз знаходиться зі сторони Мархалівки, і вона буде слугувати як і санітарно-захисна смуга від місць традиційних поховань і крематорія, так і земельна ділянка, по суті, яку і не можна використати для місць традиційних поховань, тому що дійсно високий рівень ґрунтових вод.
І стосовно вирізання лісу, проектом передбачено, цим проектом Національного військового меморіального кладовища всіми чергами будівництва, включаючи музей, включаючи парковки, крематорії, вирізання не більше 10%. Тобто ми розуміємо, що 267, 10% від них – це 26 гектар. Це вже при реалізації всіх шести черг будівництва. Станом на сьогодні для реалізації першої черги будівництва, я нагадаю, що вона має найбільше капітальних споруд, тобто вона має адмінбудівлі, господарські будівлі, ритуальні, траурні зали, тобто велику парковку на 1000 приблизно машиномісць. І враховуючи це, от в першій черзі і площа вирізання земель зелених насаджень така максимальна, тому що максимальна площа капітальних споруд. В першій черзі ми вирізали приблизно, точніше, ми дослідили земельну ділянку площею 20,5 гектар. Майже на всій цій земельній ділянці були знесені зелені насадження, окрім тієї частини, де вже будуть місця поховань, там зрізали земельне зелені насадження тільки там, де будуть доріжки.
Угу.
Тобто, по першій черзі це приблизно 20,5 гектар, умовно кажучи. Друга черга, де буде крематорій, це буде ще десь приблизно 2,5 гектара. І третя черга, це там, де буде будівля трауру номер 2 і флагшток, це буде приблизно ще 3 гектари. Тобто сумарно до 26 гектар буде зрізання дерев, це є ті 10%, про які ми говоримо, на площі земельної ділянки всієї, яку має державна установа постійного користування. І щодо їх можливості збільшення, у нас вже є ескізний проект. В ескізному проекті порахована точна кількість місць поховань прямо до одного місця, як традиційним методом, так і колумбарним. І загальна кількість їх там 131 тисяча традиційних і, здається, 5 тисяч колумбарних. Їх вже більше 100% не стане, тому що нарешті земельні ділянки, які тут побудувати місця традиційного поховання неможливо за рівня ґрунтових вод, і хто б це не почав реалізувати, воно дійсно впреться в проходження державної експертизи на такий меморіальний комплекс.
Угу.
А не пройшовши державну експертизу, немає можливості ні розпочати термінову процедуру, ні розпочати процедуру оформлення дозвільних документів. Тобто тут такий ланцюжок, який є нерозривним, і в разі невідповідності проєктної документації ти просто не підеш на наступний етап реалізації цього об'єкту.
Розкажіть трохи про доступність цвинтаря. Я бачила у вас в інтерв'ю, де, здається, якраз Укрінформу, ви писали, що це казали, що це абсолютно унікальний об'єкт. Таких об'єктів ми ще не будували. Які саме елементи безбар'єрності передбачені проєктом?
Абсолютно безбар'єрний проєкт. Тобто елементи будуть ті, що він буде, ну, один елемент, що він буде побудований весь в один рівень. Тобто не буде сходинок, жодної сходинки, не буде перепадів. Там, де будуть перепади, по суті, фізичного характеру, будуть влаштовані доріжки низькопохилі, тобто це абсолютно безбар'єрне середовище. Такі середовища в Україні вже існують, але їхня площа обмежується площею якогось парку, який там займає ну 2, ну 3 максимум гектара. Таку земельну ділянку, яка займає площу понад 100 гектар, і зробити абсолютно доступною і безбар'єрною. І це я не говорю тільки про тих людей, які обмежені рухами, пересуваються на інвалідних візках. І це про людей з порушенням і зору, і слуху, і взагалі з інвалідами різних груп і категорій. От абсолютно для всіх цих категорій населення у нас передбачене безбар'єрне рекреаційне середовище. Разом з тим у нас будуть реалізовуватися громадські вбиральні, які будуть стояти на вулиці, там будуть як чоловічі, жіночі кабінки, так і будуть кабінки для батьків з дитиною, як для матерів, так і для чоловіків з дитиною, тому що ми знаємо, що і такі випадки є. Тобто абсолютно унікальний проект, який я не знаю, щоб такими площами робили такі здорові рекреаційні парки.
Щодо того, кого буде поховано у цьому меморіальному комплексі, чи є вже розуміння, скільки родин, можливо, бажають переховати загиблих рідних на військовому кладовищі? Скільки зараз чекають черги?
Така інформація є, але вона в цілому не підлягає розголошенню, ви прекрасно розумієте чому. Це невелика кількість, але, власне, така кількість є, і люди налаштовані дуже критично, тому що дуже наразі реалізація, власне, початку поховань, і перший пусковий комплекс першої черги, який ми будемо будувати, він буде складатися виключно місць традиційних поховань, однієї колумбарної стіни, забора і парковки. Тобто те ще не можна буде назвати національним військовим меморіальним кладовищем, але це буде військовий цвинтар, де ми вже почнемо поховати наших загиблих героїв.
Угу. Чи є вже розуміння строки, терміни завершення комплексу?
В цілому всього комплексу строків немає розуміння абсолютно, тому що такі споруди, як музей російсько-української війни, такі споруди, як готельно-ресторанний комплекс, ми будемо будувати виключно після нашої перемоги і проєктувати в тому числі, тому що наповнення музею музейними фондами можемо в цілому осягнути тільки після нашої перемоги, після визначення ключових битв цієї війни, ключових втрат і трагічних сторінок. Тому, поспілкувавшись з музеєфікаторами, ключовими українськими, ми зрозуміли, що навіть закладання проекту будівництва музею, то, ну, і вже дійшли до того, що і готельно-ресторанний комплекс, це буде виключно після нашої перемоги. Тобто четверта і третя черги будівництва, вони вже умовно відкладаються. Точно така ж сама ситуація з релігійною спорудою церквою. Ми провели комунікаційні рамки з представниками духовенства, православних церков і зрозуміли, що дуже багато побажань і є необхідність на деякі культові споруди, наприклад, такі як Центральна алея, Центральний монумент, проводити архітектурні конкурси, тому що дуже різносторонні бачення в громадськості. Аналізувати об'єкт національного значення не можна, щоб хтось приймав таке рішення одноосібно.
Разом з тим, ми зараз запроєктували проєкт першої черги будівництва та основна черга будівництва НВМК, і вже після реалізації всієї черги ми зможемо назвати цей об'єкт Національним військовим меморіальним кладовищем. От, власне, реалізація першого пускового комплексу першої черги, де будуть місця традиційного поховання, повинна відбутися в поточному році. Тобто до кінця осені ми повинні почати поховання наших героїв. А в цілому реалізація першої черги будівництва повинна бути завершена до кінця наступного року. Тобто це вже буде абсолютно цивільний об'єкт, який можна буде назвати меморіальним комплексом національного значення, де буде і місця, де будуть вшановані герої, де будуть прийматися іноземні делегації, в тому числі перші особи держав.
Угу.
І, власне, на кінець наступного року ми маємо відкрити такий об'єкт.
Буквально два моменти ще на завершення. Казали відомстві Міністерства ветеранів, що під час проєктування враховували зарубіжний меморіальний досвід, зокрема всесвітньо відомий Арлінгтонське національне кладовище, так, у Сполучених Штатах. Щодо візуального, ну тобто ми бачили ескізи, щодо візуального ряду, це буде виглядати так само, як на графіці цій, так, чи є варіанти, якщо якісь родини захочуть, не знаю, склеп збудувати, наприклад, для своїх рідних, так, воїнів, або якісь стели, це буде дозволено чи це буде обмежуватись?
Ні, це буде абсолютно не дозволено. Це Національне військове меморіальне кладовище. Воно уособлює наше небесне військо героїв, і всі намогильні споруди будуть однотипні, абсолютно з одного матеріалу, одного кольору, з однаковими написами і з можливістю нанесення виключно інформації, яка передбачена і затверджена регламентом НВМК. Єдине, що можна вибрати, це по релігійним нашим переконанням, це буде або козацький хрест, або це буде намогильна споруда. В незалежності від роду військ, незалежності від звань, від кількості орденів, чи це буде там рядовий сержант, чи це буде лейтенант, капітан, майор, чи це буде найвищий генерал, вони будуть мати виключно однотипні намогильні споруди. І так це дійсно буде виглядати так, як ми показували на візуалізації. Це буде поле загиблих героїв, яке буде собою показувати, що це поле військових поховань, ніяких абсолютно намогильних споруд, які не визначені в проєктній документації, а саме огороження, склепи, якісь стели, встановлення не передбачено. Враховуючи те, що експлуатація кладовища повністю лягає на плечі держави, тобто знімаючи цей головний біль від родин загиблих і беручи його на себе, держава забезпечить уніфікацію таким чином цього національного військового меморіального кладовища. Тобто все буде виглядати так, як всі бачили на ескізній графіці.
Пане Ярославе, наостанок, щодо того, якщо не вдасться знайти компромісу з мешканцями, чи розглядали інший варіант місця все-таки побудови цього комплексу, чи все-таки будете робити це там в будь-якому разі?
Так, будемо робити тут в будь-якому разі. Категорично не розглядаємо можливість перенесення Національного військового меморіального кладовища виключно із-за того, що факти, які циркулюють в медіа, які розповсюджують мешканці Мархалівської громади, абсолютно не відповідають ні документам, ні здоровому глузду. Я вас запевняю, що об'єкт ми хочемо реалізувати виключно відповідно до діючих санітарних і будівельних державних норм. Ми самі зацікавлені в тому, щоб об'єкт побудувався і функціонував щонайменше 100 років, і таким чином показував, що держава Україна може гідно вшанувати своїх героїв. Тут немає необхідності побудувати що-небудь, не будувати, не добудувати і уїхати звідти. Тут, власне, цей проект повинен стати меморіальним комплексом національного значення, де в тому числі буде проходити патріотичне виховання наших наступних поколінь з території всієї України.
Пане Ярославе, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що роз'яснили нам основні моменти щодо проєкту військового національного кладовища. Дякуємо вам. Ярослав Старущенко був з нами на зв'язку. Фактично, ми говорили онлайн, зробили розмови. Дуже вдячні вам так само за увагу, друзі. Ставте свої запитання у коментарях, ставте вподобайки і пишіть, кого б ви хотіли, щоб ми запросили на наші наступні розмови інтерв'ю. Всім дякую, всім па-па.
Говорить Київ. Київ.